Доброго раночку, Ольга, репетиторка з мови. Сьогодні спробуємо з вами горизонтальний формат відео, а в нас вже чотирнадцята серія серіалу «Життя репетиторки», шістнадцяте січня. Сьогодні завершимо розмову про айсберг, тобто про його підводну частину, про те, що є неоплачуваним, але входить до моєї роботи. І е, сьогодні поділюся з вами хитрістю. Я дуже давно хотіла написати посібник для підготовки до учнів до ен ем те, тому що за час своєї практики я вже доросла до того моменту, коли розумію, оцей посібник мені не підходить тим, оцей тим, отут правила подані так, а я їх можу подати краще, легше або адаптованіше. І тому ідея написати посібник з підготовки до ен ем те у мене виникла десь років чотири, мабуть, тому. Але все я її відкладала. Я думала, що має настати той момент, коли я урочисто сяду і почну писати, це, певно, буде на канікулах. Але канікули тривають е, літні в мене е, місяць максимум, і за цей час мені хотілося і поїхати відпочити, і е, якісь хатні справи поробити, і е, взагалі просто розвантажити голову. І так, одне літо я відклала написання посібника, потім друге літо я відклала написання посібника і зрозуміла в третє літо, що я сідаю і себе змушую його робити, а він у мене йде погано. І тоді я вирішила із цього року і впровадила такий собі принцип: у робочий день п'ятнадцять хвилин я присвячую тому, що пишу посібник цей, якраз коли у мене є проміжок між уроками, коли це ранковий час і я вже підготувалася до уроків, або це ближче до обіду, коли от незабаром будуть уроки, але в мене є час, я ставлю таймер собі на телефоні на п'ятнадцять хвилин або на годиннику, і я знаю, що ці п'ятнадцять хвилин я приділяю саме роботі з посібником. Ви знаєте, не знаю, як вам, а мені такий спосіб організації своєї роботи сподобався дуже сильно, тому що порівняно з тими трьома роками, коли я чекала слушної миті і так її і не було, я значно більше зробила за цей перший семестр. Майже вся теорія вже у мене написана, і написана вона саме у форматі близькому для сучасних дітей. Тому що вони звикли до мемів, до шотців, вони звикли до того, що квінтесенція інформації видається їм оп, точково. І саме під цей спосіб мислення я й намагаюся підлаштуватися. Я його апробовувала на своїх учнях десь роки зо три, от як я збиралася писати посібник, і я бачу, що він працює і дає результат. І тому Таким чином, зараз допишу теорію і буду писати практику, а вже з наступного року збираюся апробовувати, як же ж працює цей посібник на учнях, і поділюся з вами також результатами. Як вам ідея приділяти якійсь важливій для себе справі у робочі дні п'ятнадцять хвилин на тиждень або стільки, на день, або стільки, скільки ви вважаєте за потрібне? Чи є вона для вас результативною, чи це тільки мені так пощастило? Скажіть, будь ласка, і зустрінемося з вами завтра. Побачимося, наступна серія нашого серіалу вже незабаром.